У Київському районі чергова видача гуманітарної допомоги. Харків'янка Ніна зазначає, продукти отримує регулярно двічі на місяць і докуповувати щось додатково в магазині майже не доводиться.
Дякуємо велике вообще за допомогу. І, ну, це, я не знаю, у мене чоловік не робить зараз. Хоч він пенсіонер, ну, він ще робочий, а його не визивають на роботу. Син теж без роботи. Це дуже велика допомога нам. І чай був, і кава була, і колбаса була, і ті консерви, ну, м'ясні були, мука, макарони, багато, круп багато, всього досталь.
Гуманітарною допомогою забезпечують до 300 мешканців цього району, людей з інвалідністю, громадян пільгового контингенту, пенсіонерів та багатодітних родин. Аби отримати продукти, при собі обов'язково необхідно мати паспорт.
І якщо є льготні документи, це посвідчення пенсійне або інвалідне посвідчення, або багатодітної родини. Раз на тиждень мешканці селища отримують гуманітарну допомогу. Ми отримуємо ковбасу, ми отримуємо хліб, ми отримуємо воду. Це те, що необхідно для того, щоб добова норма у людей була збалансована.
Забезпечують продуктами і мешканців Салтівського району. Маломобільним групам населення, це більше 1300 жителів, надають усе необхідне через терцентри. Їхні працівники разом із волонтерами приносять таким харків'янам усе необхідне просто додому, розповідає голова адміністрації Салтівського району Олексій Топчій. А от у 6 пунктах видачі, додає, гуманітарну допомогу щодня отримує близько 1500 людей.
С момента введения военного положения по распоряжению Харьковского городского головы Терехова Игоря Александровича в Салтовском районе были организованы точки выдачи гуманитарной помощи и поддержки населения. За 6 месяцев только в одной этой точке было порядка 80-85 тысяч человек накормлено. Это и горячие обеды, которые нам предоставлял город, это и гуманитарная помощь, вот как сейчас, которую получают постоянно люди.
Получили воду, батон и колбаску. Спасибо большое за организацию.
Як зазначає міський голова Ігор Терехов, через постійні обстріли у Харкові ще й не працює значна кількість підприємств, а люди залишилися без роботи. Забезпечити харчуванням і допомогти всім, акцентує, вдається у тому числі і завдяки підтримки партнерів.
Такие как Кременчуг мясо, которые поставляют в город колбасу, которую мы раздаем сегодня Горожанам. Я благодарен им за это. Считаю, что социально ответственный бизнес должен в тяжелые моменты, которые мы сегодня переживаем, поддерживать город, поддерживать харьковчан.
Гуманітарну допомогу харків'яни регулярно отримують у всіх районах Харкова. Ніколь Костенко, Сергій Перець, Олексій Старенков, Олександр Уваров. Харьковские известия.